Ще одна гірка звістка з фронту сколихнула Іваничівську громаду. Війна забрала життя героя Віталія Павловича. Захисник загинув сьомого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Василівка Куп'янського району Харківської області внаслідок ворожого обстрілу. Про дату та час поховання захисника буде повідомлено додатково. На Волині проведуть в останню земну дорогу полеглого героя Сергія Ярощука. Воїн поліг на сорок шостому році життя четвертого листопада на Донеччині. Чин поховання відбудеться дев'ятого листопада у Нововолинську. Траурний кортеж вирушить до будинку захисника. Далі о чотирнадцятій нуль нуль розпочнеться панахида та прощання в храмі Воздвиження Чесного Хреста Господнього. Поховають воїна на Алеї Слави Героїв.
У Володимирі прощатимуться з полеглим воїном Віталієм Подзізеєм. Герой поліг третього листопада на Сумщині. Завтра, дев'ятого листопада, об одинадцятій тридцять траурний кортеж вирушить від моргу у Володимирі. Далі попрямує до села Зимне, до рідного дому оборонця в селі Бубнів. Чин похорону відбудеться у понеділок, десятого листопада об одинадцятій годині.
На Волині чоловік зарізав співмешканку. Трагедія трапилася вночі у місті Володимир. Про це нам стало відомо з власних джерел. В ході побутового конфлікту місцевий житель схопив ножа та наніс удар в шию жінки, яка з ним проживала. Від отриманих травм потерпіла, на жаль, померла. Дану інформацію нам підтвердили в Головному управлінні Нацполіції Волині. На Волині сталася смертельна аварія. Надвечір поблизу міста Володимир тридцятитрьохрічний ковельчанин, кермуючи автомобілем «Рено Мастер», збив пішохода. Потерпіла сорокасемирічна місцева мешканка внаслідок отриманих травм згодом померла у лікарні. За фактом дорожньо-транспортної пригоди правоохоронці розпочали кримінальне провадження. У Луцьку захмелений керманич спричинив дорожньо-транспортну пригоду. Аварія трапилась на вулиці Задворецькій. Водій автомобіля «Нісан» в'їхав у припарковану «Тойоту», яка в свою чергу відкотилася та в'їхала в дерево. Під час спілкування з винуватцем автопригоди патрульні помітили у чоловіка ознаки алкогольного сп'яніння. Проте пройти освідування на місці події сорокасемирічний керманич відмовився. Ба більше, як з'ясували правоохоронці, чоловік уже притягувався до відповідальності за керування у стані сп'яніння та позбавлений права керування транспортними засобами.
У Луцьку на проспекті Перемоги серед ночі трапилася аварія. Водійка автомобіля «Тесла» не надала перевагу у русі та зіткнулася з автомобілем «Сітроен». На щастя, внаслідок автопригоди ніхто не постраждав. Під час спілкування з керманичкою патрульні виявили у жінки ознаки алкогольного сп'яніння. Під час освідування драгер зафіксував понад два проміле, що в десять разів перевищує норму.
На рідну Volyn з російського полону повернувся захисник Віталій Глєбов. Про це повідомили у Рожищенській міській раді. Довгих три роки воїн перебував у неволі та нарешті повертається додому. Містян закликають гідно зустріти героя в неділю, дев'ятого листопада, у селі Рудня орієнтовно о десятій – десятій тридцять. Поблизу села Берестяни правоохоронці спільно з лісівниками спинили підозрілий транспортний засіб. При огляді виявилося, що він повністю завантажений деревиною без документів. Лісівники вважають, що незаконну порубку могли здійснити на території Національного природного парку Цуманська пуща. Наразі ж правоохоронці з'ясовують походження деревини, місце можливої незаконної вирубки та встановлюють усіх причетних до правопорушення. На кордоні України тимчасово припинили пропускати людей та транспорт. Причиною зупинки роботи пунктів пропуску на державному кордоні став збій з електроживленням після масштабного ворожого обстрілу енергооб'єктів. Наразі фахівці працюють над усуненням наслідків атаки. Найближчим часом пункти пропуску запрацюють у штатному режимі. У Луцьку поблизу північного ринку завершують роботи з облаштування кільцевої розв'язки, де водіям потрібно завчасно обирати смугу руху та не змінювати її під час проїзду. Це вже друге так зване турбокільце у місті. На кільцевій розв'язці нанесли розмітку. Також встановили знаки над смугами руху, які відображають геометрію кільцевої розв'язки та напрямок руху смугами для додаткової інформативності водіїв. На прохання підприємців біля кільця організували паралельну стоянку з визначеними місцями для людей з інвалідністю. До паркомісць облаштували підходи, технічні тротуари та пониження. Зрадив державу та пішов на співпрацю з ворогом. У Луцьку за колабораційну діяльність судили жителя Луганська. Відомо, що чоловік з приходом окупаційної влади зайняв посаду головного спеціаліста у місцевому незаконно створеному Верховному суді Л Н Р та по сьогоднішній день продовжує працювати на окупантів.
Грудня двадцятого по третє квітня двадцять третього працював на посаді головного спеціаліста відділу документообороту і діловодства у незаконному судовому органі Л Н Р, так званому Верховному суді Луганської Народної Республіки. Діючи всупереч інтересам держави, її суверенітету та територіальної цілісності, підтримуючи агресію Російської Федерації проти України, погодився на пропозицію представників держави-агресора Російської Федерації та добровільно зайняв посаду главного спеціаліста відділу документообороту, відділу производства мова оригіналу у незаконному судовому органі, так званому Верховному суді Луганської Народної Республіки.
У суді першої інстанції стороні обвинувачення вдалося довести винуватість фігуранта у скоєному злочині. Тож Луцький міськрайонний суд заочно засудив чоловіка до дванадцяти років ув'язнення з позбавленням права обіймати посади в органах судової влади на строк десять років. В свою чергу захисник обвинуваченого вважає, що у суді першої інстанції не прозвучало доказів того, що чоловік пішов на співпрацю з ворогом добровільно.
Тож оскаржує вирок наразі в апеляції.
Ключовою обов'язковою ознакою суб'єктивної сторони інкримінованого злочину, а саме передбаченої частиною сьомою статті сто п'ятнадцять прим. один, є добровільність заняття вказаної посади. Проте сторона обвинувачення не надала жодного доказу, який би підтверджував наявність у Ворошила саме такого вільного волевиявлення. Натомість суд першої інстанції у вироку робить абсолютно протилежний висновок, зокрема, обґрунтовуючи наявність добровільності, суд посилається не на докази, які надані прокурором, а на відсутність доказів, які мав би надати захист. Зокрема, згідно статус даного вироку, а саме дослідженнями у судовому засіданні докази підтверджують саме добровільне заняття Ворошилом вказаної посади, оскільки не надано доказів того, що останній не мав можливості відмовитися та не встановлено факту психічного примусу, погроз і фізичного примусу.
Проте прокурор у справі відкидає такі доводи адвоката та підкріплює їх рядом доказів. Зокрема, зауважує, що в ході досудового розслідування було досліджено документи роботи незаконно створеного суду, де фігурує обвинувачений, а також особу підсудного підтвердили й свідки.
Даючи оцінку вказаним доказам, суд прийшов до правильного переконання, що відсутні будь-які обставини стверджувати про те, що останній діяв під будь-яким примусом, а при цьому, маючи вищу юридичну освіту, раніше обіймаючи посади в судових органах України, а саме в окружному адміністративному суді Луганської області, останній усвідомлював і розумів наслідки своїх дій. А відтак я вважаю, що повністю винуватість Ворошила у вчиненні кримінального правопорушення доведена, судом дано вірну оцінку наведеним доказам.
Зрештою, попри доводи сторони захисту, апеляційний суд ухвалив вирок суду першої інстанції залишити без змін. Анна Рарох, телеканал Аверс.